Вітаю, друзі! Мене звати Анна Ніколаєва. Ви бачите незвичні декорації, тому що сьогодні у подкасті «Пороблено» на вас чекає незвичний і цікавий випуск.
Взагалі всі поховання на Личакові були платними. Склеп на 100 осіб. Монашки для себе звели таку велику усипальницю.
А чи ховають на Личакові самогубців?
Яке було їхнє ставлення там до загробного життя? Це все відбувалося в різних символах.
Людина прийшла на кладовище, і як вона може прочитати пам'ятник?
Кожна деталь щось означала.
Бачу на цьому пам'ятнику маки, які є символом також нашого подкасту.
Всі завжди асоціюють, що це якісь пірати, але насправді череп на похованнях має дуже християнське пояснення. Насправді за те, що Франко лежав у цьому склепі, вони отримували кошти. Це була і реклама, і музей ще 100 років тому.
Ми знаходимося на Личаківському кладовищі, що у Львові. І сьогодні у нас в гостях екскурсоводка по Львову Ганнуся Гошко. Вітаю, Гандзю! Рада бачити у нас в гостях в подкасті, хоча тут зараз, знаєш, у нас в гостях звучить досить дивно.
Привіт, Аню.
Приємно тебе бачити. І хочеться з тобою сьогодні поговорити про те, що ти любиш, і про те, що ти добре знаєш.
Навзаєм.
Це традиції поховань на Личакові. Я думаю, для наших глядачів і слухачів не всі розуміють, які тут є традиції поховання. І мені здається, багато буде сьогодні цікавинок та відкриттів.
І я сподіваюся, що гостям дійсно буде цікаво.
І як кажуть на Галичині, гостям з великої України буде цікаво для себе відкрити, чим же відрізняється галицьке поховання. Ну і ми з тобою тут стоїмо біля гробівців і хотіла б розпочати, напевно, з цього.
Ну, на Личакові є і звичайні земляні могили, але, власне, те, що відрізняє цей цвинтар від інших, які були колись у Львові, які є зараз, те, що дійсно багато поховань тут є груповими або, кажуть, масовими. Традиційно їх називають гробниця, гробівець або склеп. Це все слова-синоніми, і ми їх можемо бачити ось тут, ось тут, і за мною, це все склепи. Це підвальне приміщення, доволі велике, бетонні стіни, бетонна підлога, і там стоять труни. Але обов'язково вони мають бути металеві, добре закриті, щоб не було неприємного запаху цього трупного яду, щоб в будь-який момент можна було туди увійти і когось з сім'ї туди похоронити. Хоча не обов'язково з сім'ї, тому що не тільки сім'ями так хоронили.
А ще до тебе таке запитання. Скажи, будь ласка, чи ця традиція металевих трун, вона ще була і в 19 столітті, і наприкінці 18-го, чи це вже нова традиція?
Ні, і старі труни також були металевими, причому вони були металевими і красивими відразу. Вони могли бути там на якихось левових лапках, якщо це чиновник, на кришці труни міг бути там герб, наприклад. Зараз це виглядає значно простіше, зараз це переважно дерев'яна труна, яку після того, як відбулася відправа, в рівненький цинковий ящик. І зручніше ставити труну на труну. А старі труни, вони могли бути якихось цікавих вигадливих форм. І в окремих склепах, наприклад, були ніші, куди треба було це поставити, або могли бути стелажі якісь окремі. Навіть отак. Тобто старі труни теж були металеві, вони могли бути цинкові, вони могли бути навіть мідні.
І виглядали дуже цікаво.
Ти вже почала говорити про те, що це були масові поховання, і часто в такі склепи ставилися труни не лише родини. Як це може бути?
Так могло скластися. Ну, люди ставилися до цього як до свого альтернативного дому. І додому можна запросити гостя, так само і могли бути, власне, поховання друзів, могли бути поховання тимчасові. Наприклад, людину планували похоронити в іншому місті, і на якийсь час її могли поставити тут, а потім з часом перевезти родичі. Окрім родинних поховань, тут є поховання чернечих орденів, власне, найбільші поховання. З нами тут поруч є склеп на 100 осіб, це, власне, чернечі поховання. Також, наприклад, є, я часто жартую на екскурсіях, корпоративна етика минулого століття, наприклад, є професійні склепи. Наприклад, є гробниця журналістів. От всі журналісти, які працювали разом в одному напрямку, захотіли бути похоронені поруч. Не з сім'єю, не з рідними, а в одному склепі. І на склепі так і пише «гробниця журналістів».
Супер! Я думаю, ми зараз покажемо нашим глядачам ці гробниці журналістів і також чернечі гробниці, для того, щоб вони зрозуміли, як це відбувається. Скажи, будь ласка, чи є тут якась така гробниця, де похована найбільша кількість осіб?
Найбільша кількість осіб, офіційно 66, але сам склеп збудований на 100 осіб, і він тут зовсім поруч. Це монашки Серця Ісусового. Чернечий орден, який в нас тут був у Львові дієвим доволі довго, і територіально він знаходиться зовсім поруч з кладовищем, і монашки для себе звели таку велику усипальницю.
Ганю, і скажи, будь ласка, як же хоронять в таких гробівцях?
За оці от металеві кільця можна прив'язати мотузку або просто потягнути, але це не означає, що ви відразу потрапите в гробницю чи в склеп. За ним є ще обов'язково металева або цегляна стіночка. Цегляна, якщо вже гробниця заповнена і більше нікого туди не планували хоронити. Ось, і коли ми відкриваємо обидві, може бути пандус. Можливо, потрібно ставити драбинку, щоб люди спустилися вниз, одні труну подали, інші забрали. Тобто воно дуже по-різному може бути там організовано, ти так навіть з вигляду не скажеш. І по зовнішньому вигляду насправді ти ніколи не скажеш, наскільки осіб воно розраховано. Насправді місткість цього всього можна подивитися хіба що в цвинтарній книзі, або кожен склеп має такий паспорт, право власності, де теж вказано, наскільки осіб воно будувалося. І от якщо відкрити ці обидві затули, то це буде великий простір вниз.
Тобто це буде цегляна або цементна кімната.
Так, тобто це буде, грубо кажучи, такий підвальчик, де стоять труни.
Досить цікаво. А скажи, будь ласка, ти вже почала говорити про книги і про право власності. І тут відразу хочеться запитати, право власності купували? Якщо купували, то наскільки?
Взагалі всі поховання на Личакові були платними, суми були дуже різними, але сума сплачувалася на 20 років.
Через 20 років сім'я мала платити знову. Якщо сім'я не сплачувала, пам'ятник могли забрати, склеп могли забрати і туди хоронили інших людей. Кошти, ті, які сплачувала сім'я, йшли на утримання кладовища. Воно свого часу було парком, причому парком доволі популярним. Навіть наприкінці 19 століття конкурувало зі Стрийським парком за кількістю відвідувачів. Тобто тут вже тоді, не тільки зараз, це такий музей і цвинтар, і парк. Вже тоді це був музей скульптури під відкритим небом, вже тоді це був парк. І тобто ставити лавочки, стригти дерева, садити квіти, щоб воно все було красиво, мав хтось це робити, і на це, власне, йшли кошти від рідних.
Ти зараз говориш про те, що львів'яни в 19 столітті, якщо хотіли йти на прогулянку до парку, могли прийти на Личаківське кладовище і просто тут погуляти.
Нам це зараз видасться дивним, але в давнину до цього ставилося як до місця для прогулянок, як своєрідна така школа філософії буття. Кажуть, що тільки дурень вчиться на своїх помилках, розумна людина вчиться на помилках інших. От можна піти, поаналізувати життя інших людей, зробити якісь висновки для себе. Я не просто це кажу, в мене є фотодокази, тому що люди приходили сюди і пофотографуватися з красивими скульптурами, ну і щось цікавого для себе довідатися, бо ми так звикли, що цвинтар – це якесь таке сумне місце. Але це і хроніка певного населеного пункту, і школа буття, і якась, ми тут можемо побачити ставлення людей до життя, до смерті. Можна подивитися, в що люди вірили, яке було їхнє ставлення там до загробного життя. Це все відбувалося в різних символах, в якихось особливих елементах декору, які вони робили на пам'ятниках чи біля пам'ятників. Людям завжди цікаво, як виглядає найбільша гробниця на Личакова, і уявляють собі, що таке, ну, зовсім грандіозне. Насправді це цей склеп. Монашки ордену Серця Ісусового, тут можна побачити їхній знак. Якщо вірити поховальним книгам, то це склеп збудований для 100 осіб, а похоронених там 66 монашок. І тут є, власне, варіант показати того, про що я говорила. От у нас є ця затула, так? І коли ми її відкриваємо, то за нею можна побачити вже цегляну стіночку, тобто видно, що воно вже закрите і вже більше ніхто його ніколи відкривати не буде. Отак оце виглядає. От ми підійшли до наступного гробовця, і тут зовсім інший тип. Тут немає цих всіх затул, тут є просто металеві дверцята, які можна відкрити, спуститися вниз і побачити, як там стоять труни у цьому склепі.
Зізнавайтеся, вам цікаво? Якщо так, поставте вподобайку цьому відео, напишіть коментар, тому що на вас далі чекає ще більше цікавої інформації.
Люди собі завжди думають, що склеп – це обов'язково з отакою будівлею на горі. Склеп – це насправді приміщення внизу. Такі будівлі над склепом могли собі дозволити тільки найбагатші родини. Це якісь або бізнесмени, або якісь люди, які мали титули, наприклад. Зараз ми підійшли до гробниці родини Кровчинських. Це робота скульптора Тадеуша Баронча. Вважається, що в постать цього ангела він втілив дівчину з цієї родини, яка довгий час Помирала від онкології, дуже мучилася, і тут символічно так в огорожі бачимо тернові віночки як символи мученицької смерті. Також бачимо тут доволі нетипову річ, бо на цвинтарях, як правило, факел загаслий, як символ загаслого життя. Тут ми бачимо, що факел горить, і є версія, що, власне, це як уособлення того, що пам'ять про цю людину завжди буде горіти в цій родині.
Скажи, будь ласка, чи є можливість сьогодні бути похованим тут на Личакові?
Так, звісно, є три випадки, коли тут здійснюється поховання. Перше, якщо це людина знаменита, це герой України, це якась відома дійсно публічна особа. Другий випадок – тут дохоронюють до родичів. Якщо залишали місце, на це ж місце через 20 років і в родині склепи. Тобто, якщо умовно в тебе є документи, що це твоє, то ти похоронять того, кого ти захочеш. І є так звані комерційні поховання, це коли люди сплачують кошти, так як і колись, на 20 років, і відповідно отримують невеличку ділянку, де можуть бути похоронені. Всі кошти йдуть на утримання території.
Тобто комерційна складова не змінилася. Як тоді було 20 років, так і сьогодні.
Змінилося, тому що якщо через 20 років в минулому ти не оплачував за поховання, твоє поховання могли ліквідувати. Так? Твою скульптурку з могилки забирали, на це місце хоронилася інша людина. А зараз, якщо ти не оплачуєш через 20 років, просто адміністрація кладовища знімає з себе відповідальність за збереження, за вигляд цього пам'ятника. Просто вони зараз не зносять абсолютно нічого, тому що це музей. І як би це смішно не звучало, але це все експонати, так, вони всі пам'ятки і стараються зберегти тут абсолютно все.
А ті скульптури, які колись знімали з поховань, що з ними далі відбувалося?
Це дуже цікава історія. Вхідні ворота, якими ми сюди заходили, вони зроблені з решток людських пам'ятників. Якщо на могилах стояли скульптури, вони колись стояли вздовж загорожі, там зараз такий зелений газончик, і вже 100 років тому вони були музеєм надмогильної скульптури під відкритим небом. Ну і паралельно з тим вони були рекламою, тому що кожна скульптурка на могилі, вона має підпис, це підпис скульптора. І, наприклад, коли ми йдемо до центру, то перша вуличка, отут вуличка Шімзерів, далі є вуличка Вітвера, це все скульптори, які мали свої майстерні. Тобто, грубо кажучи, ти заходиш на цвинтар, проходишся вздовж загорожі, роздивляєшся скульптури, тобі подобається ангелочок, ти збоку читаєш, чий ангелочок, хто його зробив. Ідучи до центру міста, ти заходиш в майстерню, вже знаєш кого, чиї роботи тобі подобаються, ти можеш обрати, подивитися ціни і так далі.
Тобто це була своєрідна реклама.
Це була і реклама, і музей ще 100 років тому.
А чи ховають на Личакові самогубців?
В наш час, мабуть, ні, але в давнину хоронили, тому що тут хоронили людей різних релігій, різних народів, і не у всіх є таке строге правило, що людина має хоронитися за цвинтарем, так, чи під загорожею цвинтаря. В католицькій традиції, наприклад, такого табу не було. Тобто самогубця могли похоронити на кладовищі, але, як правило, їм не ставили хреста, тому що людина, яка вчинила самогубство, вважається, що вона зреклася від хреста, тому самогубцям хрестів не ставили, але ставили їм дуже різноманітні пам'ятники. Між іншим, якраз найбільший пам'ятник на Личакові, індивідуальний, так, він на могилі самогубця, і оце могила Юліана Константи Ордона.
Це герой Міцкевичевої повісті «Редут Ордона», тільки в повісті Міцкевича він загинув в битві під Варшавою. Насправді прожив поважний вік, покінчив життя самогубством у Флоренції, але залишив заповіт, що хотів би бути похоронений на рідних землях, і його сюди перепоховували. Ось, і він має такого лева як символ мужності. Колись в цього лева ще була така стріла велика, як поранений лев, як він поранений в битві під Варшавою. Ну і лев на гарматі, бо один з символів артилеристів. І на вершечку пам'ятника є символ польської держави, ну і, звичайно, портрет покійного.
Загальновідомий факт, що Іван Франко не відразу був похований на тому місці, де його могила знаходиться тепер, ну і ми стоїмо біля його першого поховання.
Так, дійсно, Франко спочатку був похоронений саме в цій гробниці. Так сталося, що рідних поруч не було, його хоронили чужі люди, і магістрат не дав дозволу на окреме місце поховання спочатку. Тим паче, нагадаю, що це період Першої світової війни. Тому спочатку труну з його тілом поставили у цей склеп, і тут ця труна була 5 років, потім його перепоховали на це місце, де він зараз. Взагалі на цьому склепі є така цікава річ. Отут маємо надпис польською мовою, такий дуже цікавий: «Те, чим ви є, ми вже були, те, чим ми є, ви ще будете». Ну, от щось таке, що змушує задуматися над життям і над вічністю.
А ким були ці люди, що тут поховали Івана Франка? Ким вони приходилися?
Вони не були знайомі, це була просто сім'я, яка мала вільне місце і запропонувала його. І насправді за те, що Франко лежав у цьому склепі, вони отримували кошти. Тобто вони заробляли на тому, що, грубо кажучи, орендували місце в гробниці. Цікаве поховання Яна Дашика – це чоловік, який займався тим, що робив ковані загорожі до різних палаців, решітки і так далі, і багато декору для цього цвинтаря. Тут така маленька цікава деталь, от внизу маємо віночок, наполовинку лавровий, наполовинку дубовий. Лавровий вінок як символ слави, дуб як символ сили. Така малесенька, симпатична, на перший погляд непомітна деталь, але вона вже говорить багато і про майстерність цього майстра, ну і про його обізнаність в цвинтарній символіці.
А чи є тут такі поховання, в яких насправді немає поховання?
Такі є, такі поховання називаються кенотаф. Кенотаф – це в перекладі порожня могила. Їх найчастіше ставили в пам'ять про воїнів або якісь людей, які загинули десь далеко, похоронені десь далеко. До прикладу, отут є такий кенотаф Владислава Трушковського, він похоронений в Єрусалимі, в катакомбах отців асумпціоністів. Тобто родина хотіла мати місце, де б вони приходили молитися, і зробили таку порожню могилу. Хоча насправді потім з часом воно стало не зовсім порожньою могилою, тому що сюди похоронили всю родину фактично цього воїна. І на цьому склепі можна побачити таке доволі типову символіку християнську. Тут є дві літери, альфа і омега, перша остання літера грецької абетки, як символ початок і кінець, і знак Ісуса Христа. Оце зустрічається на похованнях доволі часто. Ще одна така популярна річ, яка зустрічається на кладовищах, це, власне, скульптури плакальниць.
Вони є дуже різні, в різних позах, але переважно це така якась скорботна жінка, вона може бути оперта на труну, на урну з прахом, на зламану колону, на хрест. От така скорботна жінка. Це одна з найкрасивіших і, між іншим, найстаріших тут роботи відомого львівського скульптора Гартмана Вітвера. От він дуже любив проробляти маленькі деталі, в неї тут такі і кучері, і всі складочки одягу. Але плакальниці насправді дуже різних розмірів, і це один з найпопулярніших мотивів тут.
Припустимо, людина прийшла на кладовище сама, без екскурсовода. Що вона може побачити і як вона може прочитати пам'ятник?
Один з найпопулярніших символів – це, до прикладу, ось тут зламана колона. Вона як зламана вісь життя, її найчастіше ставили лише молодим людям, там в середньому до 30 років. Причому, здалеку глянувши на колону, можна сказати, чи під нею чоловік, чи жінка. Маєш версії? По чому?
Ні.
На чоловічій колоні, так як тут, нічого немає. На жіночій буде прикраса, та жінки люблять красиве. Це буде якийсь букет, вінок. І кожна квітка, кожна рослинка щось означала. Наприклад, в дітей була, або в жінок неодружених могла бути лілія, як символ чистоти і невинності. Тут маємо дуже цікавий пам'ятник. От я на його прикладі можу показати, як можна считати інформацію. Дивіться, під ліктем в хлопця зламана колона, і ми вже знаємо, що він був молодий. Біля нього є дві книжки, якщо там уважно подивитися до надписів, це книжки юридичного спрямування. Внизу є одноголовий орел, а це герб Польщі, значить він був поляком. І на табличці польською читаємо: Станіслав Юліуш Зборовський, доктор права, доцент права польського, було 28 років. Тобто кожна деталь щось означала, просто треба вміти це відчитати. На жаль, через війну, через те, що багато людей загинули, когось переселили, когось заселили. Оцей зв'язок поколінь, ця передача інформації втратилася, але завдяки тому, що тут є музеї, завдяки тому, що є некрополісти, тобто люди, які вивчають кладовище, вони пробують цю інформацію якось там публікувати і доносити до людей. Насправді на кожному цвинтарі, якщо знати мінімум якихось символів, можна провести цікаву екскурсію, взагалі не знаючи біографії людей, які там похоронені.
А давай пройдемося по цікавим символам цього кладовища і покажемо їх нашим глядачам.
Ходімо.
Дорогі наші підписники, ви ж помітили, що теми наших випусків цікавіші і цікавіші, інтригуючі та інтригуючі, а гості цікаві та ерудовані. Ми намагаємося для вас знайти дуже нестандартні теми. Допоможіть нам створювати ще цікавіший контент за допомогою BuyMeACoffee, Патреону або ж спонсорства тут на YouTube. А також ви завжди можете закинути нам пару гривень на нашу монобанку. Наша команда завжди вдячна кожній копійці. Повертаємося до розмови з Ганною.
Це, до прикладу, пам'ятник, на якому найбільша кількість символів є разом узятих. Що от просто на одному пам'ятнику всього багато. Похоронений тут польський художник Артур Гротгер. Кожне місто має своїх Ромео і Джульєтту. У нас во Львові це Артур і Ванда. Історію їх кохання я розповідати не буду, нехай це буде інтригою і причиною прийти сюди і її послухати. Але скажу, що Артур помер на чужині, Ванда продала всі свої коштовності, частину свого посагу і разом з його другом Каролем Лодніцьким сюди його привезла. Разом з іншим другом Парісом Філіппі вони зробили цей пам'ятник. А вважається, що це портрет самої Ванди. Біля неї сокіл як символ вірності. Далі ліра з перерваними струнами – це перерване артистичне життя. Їх ставили не тільки художникам, але й поетам, музикантам, інколи навіть акторам. Це його портрет. Тут є маленькі дві літерки ВМ, Ванда Моне, його робила сама дівчина. Над портретом є лавровий віночок, символ вічної слави. Про череп я розкажу окремо. А тут є також зламана палітра, як символ зламане життя художника. Є книга, на якій виписані назви його найвідоміших малярських циклів. Є гілочка плюща, як символ безсмертя душі. Але ще дуже цікава сама композиція. Гора каміння, а хрест зроблений у вигляді дерева. Такі дерева називали голгофами в пам'ять про важке життя людини. Кожна людина ж несе свій хрест. І от Голгофа Артура Гротгера має свою ізюминку. Ти мусиш прийти сюди, щоб я тобі її показала. От дерево такими коріннями вростає в землю. Це символ того, що він повернувся в землю, в якій він народився. Ну і такий зворушливий момент. Тут є підпис, що пам'яті свого коханого цей пам'ятник поставила Ванда. В католицькій традиції довгий час був такий звичай ставити святого патрона. Так? Тобто мене звати Анна, значить, швидше за все на могилі в мене буде свята Анна. Так, є святі Станіслави, святі Яни, святі Терези. Тут маємо приклад святого архистратига Михаїла, так, який з вогняним мечем вбиває сатану. І тут ми можемо прочитати, що похоронений тут Міхал Шок. Тобто Михайло, відповідно, архистратиг Михаїл в нього на похованні. Серію біблійних сюжетів Личакова також урізноманітнюють такі сцени, там Христос падає під тягарем хреста, тобто тут є багато таких скульптур, тобто різні сюжети біблійні, їх теж можна побачити на надгробках.
В одному з наших випусків, який ми присвятили птахам, ми вже розповідали християнський сюжет про пеліканицю. Я знаю, що тут на Личакові є такі символи.
Так, пелікани тут дійсно є, причому є і в скульптурі таке об'ємне зображення, але найчастіше це отакий геральдичний знак, тобто це родинний герб. І це оця історія, що пелікан роздирає собі груди своєю кров'ю, годує своїх немовлят, жертвує собою. І це такий символ жертовності, посвяти, альтруїзму. Також в середньовіччі це був якби прообраз Ісуса Христа чи Святої Євхаристії. Так, ми п'ємо тіло і кров Ісуса під час причастя. От, і це насправді дійсно популярний символ тут. В окремих родин простежується на кількох похованнях. На старих похованнях часто можна бачити оцей череп, і собі всі завжди асоціюють, що це якісь пірати або щось таке.
Але насправді череп на похованнях має дуже християнське таке пояснення. В багатьох храмах, особливо православних, малюють розп'яття. Збоку такі дві палички, і там пише КТ, це копіє, яким проткнули ребра, тростина, якою давали Христу пити воду змішану з оцтом, МЛ, місце лобне, а внизу пишуть АГ. І, як правило, під от, власне, хрестом є намальований якийсь такий символічний череп. І оце АГ – це Адамова голова. Відповідно до апокрифів, оці християнські легенди, Христос був розіп'ятий на могилі Адама, що Голгофа – це могила Адама. І в Біблії навіть є формулювання, що Христос своєю кров'ю змив гріх Адама. Коли йому проткнули ребра, звідти потекла кров і вода, і потекла вона на землю. І оця така Адамова голова є символом єдності людського роду, символом того, що всі ми від Адама пішли і всі ми рано чи пізно до нього повертаємося. На цьому похованні 1801 року, крім Адамової голови, є ще цікавий символ. Тут є коса, як один з атрибутів смерті. Так, люди собі завжди уявляють, що смерть ходить з косою. І тут ще є піщаний годинник з крилами. Це символ того, що час дуже швидко летить, і це часто зустрічається на похованнях молодих осіб.
Ганю, а що означає метелик?
Метелик, наприклад, як і голуб, є символом відлітаючої душі, та чиста душа, яка прямує до неба до Творця. Але знаєш, в цьому надгробку я люблю не тільки цього метелика, тут ще й дуже класний надпис. Тут пише, тут лежить Ян Богданович, взірець батька і чоловіка. Ну, погодься, що зараз так на похованнях не пишуть.
Та, це дуже мило і щемливо. Ми підійшли до мого улюбленого надгробку, на пам'ятника, будь ласка, розкажи про нього.
Взагалі є 8 типів зображення Матері Божої, в залежності там, куди вона дивиться, що вона тримає, їх називають по-різному. Це один з найпопулярніших. Правда, він зустрічається не тільки в кладовищах, а й в храмах часто можна побачити. Це Матір Божа з Апокаліпсису або з Откровення Іоанна Богослова. Її завжди зображають на земній кулі, землю овиває змія, і в зубах в неї яблуко, або ще зображають гранат, і Матір Божа ногою топче голову змії. І оце символ того, що, народивши Ісуса, вона дала людям можливість змити первородний гріх, гріх Адама і Єви. І це такий символ перемоги добра над злом, життя над смертю.
Бачу на цьому пам'ятнику маки, які є символом також нашого подкасту.
Ну, дивись, це найпопулярніша рослина, принаймні на цьому кладовищі це точно. А мак є символом вічного сну, смерть – це вічний сон, так? Навіть слово цвинтар – це усипальниця, місце сну. І дуже часто можна побачити самі маківки, але на цьому кладовищі часто їх тримає оця постать. От те, що на старих цвинтарях має крила, це не завжди ангел, є генії смерті, є боги, і це грецький бог сну Гіпнос. Його завжди зображають з маковою гілочкою, ну, тому що вірили, що він літає над містом, шумить маком, занурює людей в сон.
Ось, і тому така тлумачення. Між іншим, його часто ще й зображають з його рідним братом Танатосом, який є символом смерті, от смерті сон десь поруч. І Танатос завжди в нас загаслим факелом, як символ загаслого життя.
І факел загаслий, я так розумію, він вниз опущений.
Так, він опущений вниз. А тут ми бачимо ще от такий сюжет, що гіпноз веде в царство померлих жінку. Бачите, вони на одному рівні, а хлопець на іншому рівні. Тобто хлопець ще живий. Оця посудинка називається лакримаріум, і в цій посудині вміщені їхні сльози і їхні емоції. Тобто і це такий жест, ніби він просить, зважаючи на їхні емоції, ще залишити її в світі живих. А це гробниця готель, яка належала фірмі, яка займалася похованнями, таке ритуальне бюро, називалася вона «Конкордія», і тут навіть колись була така причеплена табличка. Тобто сюди родина могла покласти тимчасово свого померлого, і за кожен день, коли ця труна тут лежала, вони сплачували цій похоронній фірмі. Ось тут такі таблички, куди можна було поставити табличку, що поки що тут лежить такий-то, такий-то, потім його звідси забрали, табличка виймалася. Розраховано воно на 10 місць. Використовувалося насправді багато разів.
Сьогодні можна зустріти дуже багато прихильників тієї теорії, що не варто витрачати величезні кошти, свої статки на пам'ятники, на поховання. Скажи, будь ласка, як раніше до цього ставилися і як ти особисто до цього ставишся?
Є люди, які встигали і тут, і тут, так, і пам'ятник красивий збудувати, і добрі діла залишити. Я дуже часто деякі свої екскурсії починаю таким філософським віршем Осипа Маковея. Коли помрем, то заростем кістками, хоч в пам'яті ще оживем не раз, аж поки поруч з нашими кістками спочинуть всі, хто пам'ятали нас. Та людська пам'ять, на жаль, вона має здатність завершуватися, і насправді людина помирає, кажуть, двічі, так? Коли помирає фізично, коли помирають люди, які про неї пам'ятали. Але я ще кажу, є ще один вид пам'яті, коли люди якось війшли в історію. І це можна зробити в різний спосіб, коли в тебе там в честь тебе названий якийсь об'єкт, коли хтось з твоїх родичів там став відомим. Або, наприклад, як ця родина, яка збудувала собі таку велику усипальницю, і ми маємо можливість про них говорити. Хтось буде вражений розмірами цієї будівлі, захоче дослідити, ким вони були. Ось, хоча насправді скажу про цю родину, що коли померла остання з цього роду дівчина, їй було 18 років, вона залишила заповіт, відповідно до якого вона всі кошти роздала. Дівчатам на посаг, нумізматичні колекції, все решту. А далі був такий маленький припис в заповіті: за скромну суму, яка залишиться, збудувати маленьку усипальницю на Личакові. Оце вам маленька усипальниця. Може,
І за скромну суму побудована.
тому от така краса. І, напевно, вартує вкладатися в пам'ять Кожен обирає зручний для себе спосіб. Хтось це робить пам'ятник, хтось це робить, називаючи школи в честь себе, створюючи іменні стипендії. Якщо для людини важливо, щоб пам'ять про неї жила, то великий пам'ятник на цвинтарі може бути одним з таких способів.
Гандзю, я тобі дякую за цю неймовірну екскурсію, за це трактування символів, за всю цю інформацію, яку сьогодні мали змогу від тебе почути наші глядачі і, маю надію, слухачі. І я розумію, що ти нам розповіла лише малесеньку частинку всього того, що ти знаєш, але я думаю, що якщо це відео набере багато переглядів, ми обов'язково зробимо продовження.
Я дякую за запрошення, мені було приємно, я сподіваюся, глядачам, слухачам буде цікаво.
Друзі, ви ж помітили, як ми стараємося для вас. Ми навіть покинули наші зручні крісла та галереї і вийшли на вулиці кладовищ. Тому, якщо це відео вам сподобалося, поставте йому вподобайку, напишіть коментар з подякою нам. Якщо цей епізод набере більше ніж 2000 вподобайок, ми обов'язково знімемо продовження для вас.